Доброго дня! До захисту представлена лабораторна робота номер 1 студента групи НУП-211 Крицького Романа. Тема лабораторної – мигання лампочки. Почнемо з коду. Код починається з функції setUp. Ця функція викликається один раз при включенні або скиданні Arduino. В цій функції ми встановлюємо режим роботи цифрового піна 13 як вихідного, тобто output. Далі в нас йде функція loop. Ця функція викликається безперервно після завершення функції setup. У нашому випадку вона використовується для безкінечного циклічного миготіння світодіоду. Команда digitalWrite встановлює високий рівень напруги, тобто high, на цифровому піні 13, що призводить до включення світодіоду. Далі в нас йде затримка в 1 секунду. Цю затримку ми викликаємо за допомогою команди delay. Далі ми знову використовуємо команду digitalWrite. Але тепер, щоб прибрати напругу з 13-го піна за допомогою low. Далі у нас також йде затримка в 1 секунду. Тепер перейдемо до схеми. Тут ми бачимо перед собою плату. Попередньо я завантажив файл hex на нашу плату. Тепер ми можемо запускати програму. Як ми бачимо, все працює. Лампочка вмикається та вимикається з затримкою в 1 секунду. Це все. Дякую за увагу.